Привіт, Леся.
До Ольги Кобилянської. 11-16.03.1906 року. Київ. Хтосічко мій дорогий та любий. Як же я винна і перед вами, і перед собою, що так давно-давно не писала до когось. Я знаю, хтось мені вибачить, як уже не раз вибачав, але мені самій тяжко вибачити собі. На той лист я повинна була відповісти зараз, так, як і хотіла. Хотіла, а чому ж не зробила? А от тому, що спочатку здалось мені, немов на таке не можна відповідати короткою карткою, а довгого листа не було ні часу, ні змоги написати, а потім час минав та й минав. Та й настав уже той момент, коли то думається про листа щодня, щогодини, але вже не пишеться, бо й сором якось, і немов трудно. Вже треба якийсь лід пробивати, лід власної інертності і дрібних перешкод, що нагромаджуються щодень все більшою масою, мов лавина. Але от я пробила той лід, пішла супроти тої лавини, і вже мені легше. Бо вже я можу говорити до когось, завжди мені любого, завжди близького. Я ж до когось раз у раз говорю душею й думкою. І якби всі ті мої розмови виливались на папір, то вийшло б багато-багато листів, хто зна скільки раз більше, ніж їх було й досі. А може, і з кимсь так діється? Хтось білий має тепер мрію поїхати сього року на Буковину. Але ще боїться про те говорити, бо хто зна, чи вдасться, комусь тепер матеріально трошки є клопіт. Не так то й крайній, як загайний, але, може, далі якось полагодиться. А комусь би пора до санаторії на новім світі, ой пора. Хтось таки дуже зранений, збитий долею за сі роки. Хтось знає, що і в санаторії тепер всі хворі і мають досить смутку та й клопоту, але хтось не додав би клопоту. Хтось тепер фізично не такий безпорадний і, може б, навіть щось трішки вмів би й помогти, хтось як треба, то й господарним уміє бути. І хтось би не хотів нічим докучати комусь дорогому, навіть жадними скаргами чи сповідями, лише комусь треба би послухати чийогось любого та лагідного слова, голосу поважного і тихого глибокого. Хтось би хотів побути під тим поглядом, що без слів промовляє щось таємне і разом таке зрозуміле, рідне.
Мій любий хтось, недобродушний, але добрий. І тому хтось хоче до когось. Хтось не знає чому, але мусить плакати всю хвилину. Ні-ні, не треба так, нехай хтось любий не журиться кимсь. То так щось собі до серця приступило. Ми ж тепер всі знервовані тут, у всіх якось душа не на місці. Все такий був тяжкий і грізний, і величний рік, стільки було в ньому страшних контрастів, вершин і низин, буйних надій, трагічних розчарувань, великих перемог і незгойних ран. Та й особисто для мене цей рік, починаючи з минулої зими, теж був таким. Він зміряв силу духу мого. Я знаю тепер, що я можу і чого не можу, та хоч я тільки що плакала, але то собі нерви. А я таки знаю, що я ще сильна і що не люди поборють мене. Зрештою, я ще найгіршого в світі не пережила. Мій хтосічок перебув гірше, а так і подолав. Тому і не маю права, і не хочу скаржитись. Хто стільки все ж хоче на Буковину, там би вже став знов здоровий. А тепер хтось такий так фізично трошки хорий, болить його нога, ходив багато та й розтяг собі щось там у пальцях. І все чогось голова болить, аж обридла. Хтось томиться дуже, бо в нас це дуже велике товариство і галасу, і дискусій різних на гострі сучасні теми багато, а хтось від того за сі роки одвик і ніяк звикнути не може. От яке то чиєсь писання. Оці кілька днів минули у всякому клопоті і перебили комусь листа. Але тепер вже і спокій в краю. І хутко буде, і зовсім тихо, бо наші потроху роз'їздяться. Тато і Микося вже виїхали на Волинь, а мама з цими днями поїде в Гадяч. Ми з Дорою тільки дві зостанемось, то менше людей в гості набігатиме, і хтось могтиме покінчити всяку розпочату писанину. А її ж так і немало є. Скінчу вже тепер, а то ще знов не дадуть скінчити, адже тричі перебивали сьогодні. Коли хтось любий хутко напише словечко комусь білому, то хтось білий буде дуже щасливий. Хоч і тямить, що він того щастя не гідний. Чи краще комусь живеться. Хтось так часто-часто й думає про когось. Чиїсь родині поклін. Хтось. По скриптум. Ага, мало хтось не забув. Чи не знає хтось ічок, чи можна по обряду православної церкви на Буковині, щоб кузен брав шлюб з кузиною? Мене давно просили про те запитати, а я все забувала. Може, хтось буде добренький, не забуде і при нагоді комусь напише?